Вітаю, шановні уболівальники Ф К «Динамо Київ». У нас є важлива новина щодо одного з наших улюблених гравців. Перед тим, як ми розпочнемо відео, ми хочемо зробити особливу пропозицію: підпишіться на наш канал, щоб отримувати щоденні новини вперше. Почнемо. Клуб досяг угоди з нападником Артемом Бєсєдіном про припинення його контракту, зробивши його вільним агентом. Артем є справжнім членом нашої родини. Він зробив свій дебют у основній команді «Динамо» у березні дві тисячі шістнадцятого року і з тих пір відіграв загалом сто сорок три матчі, забивши тридцять п'ять голів у всіх змаганнях в блакитно-білих кольорах. Протягом свого перебування в «Динамо» Бєсєдін виграв два чемпіонські титули України, дві Суперкубки України та Кубок України. Крім того, він виступав за національну збірну в дев'ятнадцяти матчах, забивши два голи. У минулому сезоні Артем був орендований до кіпрської команди «Омонія», де він грав у другій половині чемпіонату. Ми хотіли б висловити щиру подяку Артему Бєсєдіну за його професіоналізм, самовідданість і внесок у перемоги нашої команди протягом років. Бажаємо нашому нападнику успіху у його майбутній кар'єрі, міцного здоров'я і багатьох досягнень. Хоча прощання завжди важко, важливо пам'ятати, що футбол – це спорт постійного руху і змін. Ми продовжимо підтримувати «Динамо» Київ і маємо.